В Дніпрі активісти взяли в облогу головного правоохоронця області Ігоря Репешка. Нині зранку декілька сотень чоловік зібралися під стінами управління Нацполіції і вимагали його відставки. Усе, за словами мітингувальників, через те, що вони добиваються закриття наливайок та залів гральних автоматів, а правоохоронці цьому перешкоджають. Як усе було і до чого домовилися сторони, дивіться далі.
Із екраном, колонками та бочкою на майданівський манір. Об 11 ранку під стінами головного управління Нацполіції зібралися сотні людей. Більшість дуже молоді, з прапорами та плакатами і написами «Звільнити з посади головного поліцейського Ігоря Репешка та відсторонити від роботи ще трьох правоохоронців». Організували мітинг активісти руху «Вільна доля». Кажуть, через те, що поліцейські за їхніми наводками не хочуть закривати наливайки та зали гральних автоматів. До активістів Ігор Репешко виходить одразу.
Вы нам полностью препятствуете в этом.
Чем?
Сотрудники райотделов препятствуют, сотрудники следственно-оперативной группы препятствуют.
Чем? Чем?
Улыбаются нам в лицо, не изымают контрафактный товар, не изымают паленую водку, смеются нам в лицо, забирают игровые, изымают игровые автоматы, потом
Вот смотрите, давайте конкретно.
На следующий день идет возврат.
возвращают их, на следующий день идет возврат.
Активісти кажуть, вже півтора року проводять рейди злачними місцями Дніпра та області. Виявили понад 2000 наливайок та 1300 залів гральних автоматів, а закривати їх перешкоджають. Мітингарі жаліються, торік під їхній офіс кинули гранату. Хто це зробив, і досі невідомо.
Почему передали дело по гранате вам?
Ухудшение.
Почему вы забрали?
В области.
Почему переквалифицировано в хулиганские действия?
И оно умерло, это дело.
Тому нині прийшли до поліції з радикальною вимогою.
Уходите, уходите, вы нам не нужны здесь, такой генерал нам не нужен. У нас ситуация такая, полностью, мы сейчас собираем подписи.
Мы соберем подписи, мы сделаем все, но мы не будем.
По статистике, вы знаете, с вашим появлением, что произошло в городе Dnipropetrovsке? В 4 раза возросла преступность.
Головний правоохоронець усе вислухав. Зазначив, що криками активісти нічого не досягнуть, бо все одно усіх начальників призначають згори.
Вам пришлют того человека, который, согласно закону Украины о полиции, назначен человек, он будет выполнять свои обязанности.
Работать спокойно.
Второе. Если по показателям, есть показатели работы, и они, поверьте, они улучшились.
Крім того, за словами активістів «Вільної долі», на них самих завели кримінальне провадження про кришування наливайок, тож прийшли і за це вимагати пояснення.
Сейчас мы посмотрим, но он не может сюда в тайнах следствия.
Пошли.
Если оно есть, но наши требования все равно остается Репешка у відставку.
Хорошо, все, пошли.
Репешка ганьба!
Після нетривалих перемовин у кабінеті поліцейського головні дієві особи мітингу знову вийшли до людей.
Это уголовное дело зарегистрировано по подпольному цеху производства водки, паленки.
Если там указано по этому факту, будет проведено сейчас служебное расследование, как оно там зарегистрировано. Если указаны там факты какие-то, которые связаны с вот данной организацией, мы разберемся и посмотрим, как там и туда попали эти данные.
Ігор Репешко пообіцяв провести службове розслідування. Якщо у кримінальному провадженні є помилки, покарати винних. А поки триватиме розслідування, пообіцяв звернутися з рапортом до очільника Нацполіції, щоб його відсторонили від роботи. Активісти примушують писати прямо на вулиці.
Слава Україні!
Все?
Давайте, ручка это
Игорь Владимирович, все,
Ручку, да,
наша.
надеемся, что
ручку.
Возьми.
расследование пройдет неупереджено с вашей стороны.
Обязательно, обязательно.
Да, что
Нет, я даже вплоть до того, что если есть необходимость, привлечем внутреннюю безопасность.
Чи матиме цей папірець силу, сказати важко. Активісти пообіцяли перевірити то за 3 дні. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.